Представляємо вам нашу новинку – логічну три де-гру головоломку Кубіссімо. В комплект входить сім об'ємних дерев'яних деталей різних форм та кольорів, дерев'яна підставка і картки із завданнями, і два кільця для карток. Всього гра містить двісті п'ятдесят завдань трьох видів. Перший. Потрібно побудувати конструкцію, як на картці, використовуючи вказані деталі. Таких завдань сто штук. Наступне завдання: потрібно добудувати кубик, подивитися, яких деталей не вистачає, повернути і правильно їх поставити. Можна самостійно виконувати, можна спочатку використовувати підказки. Ось тут покрокова побудова даної конструкції. Таких завдань п'ятдесят. І третій тип завдань, тут пошарова побудова кубика. Вказано, якого кольору деталь повинна бути на першому нижньому шарі, на середньому другому і на верхньому третьому. Гра підійде дітям від трьох років. Насправді не просто виконувати ці завдання, тому і дорослим буде цікаво пограти в цю гру.